Сьогодні у нас незвичайний четвер. Сьогодні у нас день вишиванки. Є такий у нас день. Я рада вас всіх вітати в цей весняний, сонячний, радісний день. Ми, як завжди, починаємо вітатися. Сьогодні ми теж будемо вітатися сидячи. Тож можна сісти на стілець, на диван, на кровать, щоб ми з вами сиділи, бо будемо зараз вітатися сидячи. Так. І будемо вітатися своєю звичайною піснею.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
Піднімаємо ніжки.
І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс.
Робимо ручкою.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І ніжечки, привіт, привіт. І ніжечки, привіт, привіт. І ніжечки, привіт, привіт. І ніжечки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт.
Догори.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс.
Замочок робимо. Крутимо ручками. Такий замочок.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, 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 привіт! І дорослим, і малим. Привіт, привіт, привіт. Добре, ми з вами привіталися. У нас з вами було чудове привітання. Сьогодні ми з вами продовжимо співати голосні звуки, а також разом із дівчинкою-співаночкою ми з вами будемо вчити нову пісню, яка називається «Вийде, вийде сонечко». Бачите, так сталося, що ми віталися, було сонечко, а потім раптом оп, його й нема стало. Будемо його викликати новою піснею. Але спочатку будемо з вами співати нашу поспівку.
З голосних звуків. Носиком дих. А, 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 А. Довго і коротко співаємо. Дих. А, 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 А. Правильно артикулюємо наш ротик, губки натягуємо. А, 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 А. Молодці. А зараз будемо з вами співати О. І давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Ми додамо трішечки цікавої музики, щоб нам було веселіше співати. О! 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 У. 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 Забуваємо брати дихання. У. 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 Е. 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 І. І. І.
І. І. І. І. Молодці, продовжуємо. І. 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 І.
І.
І. Які ви молодці! Поплещемо собі в долоньки. Ой, молодці! Гарно, гарно співали. І сьогодні ми з вами вивчимо пісню, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ось така у нас цікава буде пісня. І знову нас засяяло сонечко, і це дуже чудово. Слова трішечки складні, але я знаю, що ми з вами впораємося. Давайте послухаємо, що це за слова. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Отакі слова першого куплету. Другий куплет. На весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Другий куплет. І третій куплет ми будемо повторювати такий, як перший куплет. Давай спробуємо повторити. Вийди.
Сонечко.
Мариночка, давай спробуємо. Вийди, вийди.
Сонечко.
Давай, кажи разом зі мною. Вийди.
Іде сонечко.
Вийди. Давай, давай, давай. Сонечко.
Іде сонечко.
Сонечко.
Іде на у
На. Аріночка, на.
на
Дідове полечко.
на видо сонечко.
На
На видо
бабине зіллячко. На. Ротик працює. Наше подвір'ячко. Я думаю, що в тебе все-все вийшло, ти молодець. Дивись, у нас є такий ритм. Будемо спробувати казати. Можна повільніше. Пробуємо речитативом сказати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. О, давай тепер трішки швидше скажемо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Молодець. <clears throat> І яка у нас мелодія буде? Послухаємо. <clears throat> І будемо з тобою співати, так? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Молодці, а тепер заспіваємо з акомпанементом.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Так, спробуємо інший темп взяти. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. <clears throat> Пробуємо ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ой, як чудово ми з тобою заспівали. Молодці! Молодець! І всі, хто буде нас дивитися в записі, теж будуть великі молодці. Браво, браво, браво! Коли ми розучуємо пісні нові, то наш час летить дуже швидко. І сьогодні він теж промайнув дуже швидко. Наше заняття вже закінчилося, співи вони такі. Так, ви всі молодці, ми сьогодні з вами познайомилися з новою піснею «Вийди, вийди, сонечко». Ми з вами сьогодні співали голосні звуки. Ми сьогодні з вами вітали сидячи. Ми великі-великі молодці. І дівчата, і хлоп'ята. Всі-всі-всі молодці. Вітаю вас із Днем вишиванки, гарного настрою, гарних вихідних. З нетерпінням буду чекати нового тижня, нового вівторка і нового музичного заняття. До побачення! До побачення! До побачення! Пока-пока-пока-пока-пока-пока! До побачення!
Бачу.